Бажаю здоров'я. Пам'ятаєте вашу першу куплену гру у Steam? У мене це було одразу три гри: MudRunner, Farming Simulator 15 та Terraria. Так, Terraria. Гра, у яку я дуже хотів пограти, але майже не грав. Бо самому мені завжди ставало лінь, а із друзями. Ну як сказати, моя гра із друзями виглядала приблизно так. Ну, почнемо.
Добре, зроби поки будинок для ніпів, а я добуду нам зброю.
Так, ось і готово.
Немає часу пояснювати. Хватай зброю та йдемо вбивати Мунлорда.
Шо, бля? Тому не звертайте увагу на кількість годин у цій грі, насправді я знаю доволі мало. Ну а друга назва Террарії – це вікі, бо більша частина геймплею новачка проходить саме у вікі по Террарії. Але є проблема. Так, російська вікі є, та вона повністю заповнена, але українська ні. В українській вікі дуже мало інформації, так я і натрапив на цю ідею. Проходження Террарії без вікі та без допомоги друзів. Допомогу буду просити лише тоді, коли повністю загублюсь. Тож, без зайвих слів, поїхали. Створюємо персонажа на середній складності, яка ж це була велика помилка, та створюємо великий світ на складності майстра, ну бо я ж не нуб якийсь. Адже так.
Добрий ранок, Україно!
Спочатку я пішов збирати грибочки.
Это же мой гриб. Да чё он ваш? Ну я его ем.
Я не знаю навіщо. Далі зробив пару дерев. Та що після цього зробив би нормальний гравець у терарію? Правильно, верстак та, мабуть, зробив би собі мале укриття та дерев'яну броню. Але я надлюдина, тому я пішов досліджувати праву частину світу. На майстері, коли в мене при смерті випадають усі речі. У печері я знайшов зброю, яка мені дуже допоможе у майбутньому.
А ну, чики-брики в дамки!
Ну а це моя перша смерть. Перша з багатьох. Ах так, доки я біжу, хочу сказати, що клас, за який я буду грати, це стрілець, бо він є найпростішим для новачка. Мені так здається. Так, а що це? А, зрозумів, мені сюди не треба.
Ха, я на одну і ту ж помилку дважди не ведуся. А це ще що таке? В мене є план. Знову ця фігня.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Далі я подумав, нарешті, що треба збудувати малий, але будинок, бо скоро вже буде ніч, а жити хочеться. Ось моя халупка і готова. А ще я зробив собі стильну дерев'яну броню. Я сам не їбу, як це працює. Та лук, для якого в мене було дуже мало стріл. Да, робити нічого. Тому я викопав собі підвал. Коли я його копав, я ще не знав навіщо, але знав, що знадобиться. Пішов нахер звідси. І з першими промінями сонця я пішов досліджувати ліву частину світу. На своєму шляху я знайшов пустелю. Це дуже добре, бо тут є кактуси, з яких можна скрафтити броню на ближайший час.
Здається, ще трохи, я помру.
Після того, як я нарубав трохи кактусів, я повернувся на базу та зробив трохи стріл. Багато стріл. Та одразу зробив їх палаючими, бо це збільшує урон. Ну а ще, звісно, модняву броню із кактусів. І тепер, коли у мене б'ють слимаки, вони будуть теж отримувати урон. Ну а поки я все це робив, до мене вже пристрибало трохи слимаків. З луком я вже нікого не боюсь. Ну що ж, тепер я готовий досліджувати печери. На жаль, у печері з цікавого були тільки сурікени та бумеранг, про який я доволі швидко забув. Але печера справа була набагато більша, та там була руда. Я не знаю, яка руда мені буде потрібна та для чого, тому не звертайте увагу на те, що я копаю взагалі усе, що бачу. Через деякий час я почув дупою, що вже настала ніч та треба повертатися. А ще я боявся йти далі. Тому я рушив нагору, бо на той час в мене ще не було зілля повернення. Зробив пічку та ковадло. Так, там пару зомбі біля моєї двері. Зараз я їх вб'ю та зароблю трошки грошей. Давайте зробимо вигляд, що цього не було. Я викував собі новенький свинцевий лук. Прийшов час для заруби. І так я, сповнений впевненістю у себе, пішов далі, досліджувати печеру.
Щось тут глибоко. А чому я не вмію плавати? Де я? Добре, тепер я знаю, що не вмію плавати. В мене є план, як врятувати свої речі та вибратись звідси. Та як же тут темно? Ну ні, ну не може так все бути. Добре, спробуємо ще раз, але тепер я підготовлюсь. Фу, це так адреналінчик. Далі нічого цікавого не ставало. Я просто досліджував печеру та добував руду, доки не знайшов цю мразь. Чому я не можу її вдарити? Знову він. Я знову йшов до печери, фіг зна скільки, забрав свої речі та пішов додому. З мене на сьогодні пригод вистачить. Краще зроблю другий поверх. Коли я його доробив, скрафтив собі свинцеве кайло та олов'яну сокиру. Решту ночі я вибивав гроші з зомбі. Перед світанком я знову пішов досліджувати ліву частину світу. Після пустелі мене чекав стартовий біом, я хз як він називається, де я знайшов печеру. Нічого цінного я там не знайшов, але прийшов прямо під велике дерево. Але моя радість тривала недовго, бо у самому дереві нічого не було. Ну ні.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь!
Я зібрав речі та пішов перевірити, що все ж таки є у тому злому біомі. Ну, нехуй шастать, як то кажуть.
На-на-на-на, дороги и на-на, на-на-на-на, на дороги, на-на-на-на, на-на-на-на, дороги.
Речі я наче й забрав, але частина з них впала у ту печеру. Я вже відчуваю, наскільки це погана ідея. Ого, я спустився живим. Гору йти дуже небезпечно, тому я скористався зіллям. А дома вже ніч, тому я почав трохи розширяти підвал та дім у цілому.
Фіга в мене сусіда на новосілля просяться. Більше не просяться. Ну чого їм не йметься? Бля. Залишок ночі пройшов спокійно. За звичкою на самому початку ранку я пішов у нову подорож. Знову у печеру. І як би я знав, що мене там чекатиме, я би залишився дома. Опа, вольфрам. Як я знаю, вольфрам та платина на початку найкраще буде. О, а ось і платина. Не полюбляю я воду. Коли я накопався, то повернувся на базу. Там я зробив собі платиновий лук та кайло. Та через те, що вже почалась ніч, вирішив ще трохи розширити свій дім. Краса, ні. Далі я почав вивчати карту, даби знайти наступну ціль для подорожі. І там я знайшов продовження печери, у якій я копався. Даремно.
Я люблю белгородское ПВО.
Блін, реально. На світанок я повернувся до тієї печери. Так, тут є пастки. Зараз їх розміную та гляну, що у скриньці. О, нарешті прийшов торгаш.
Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусаюся.
Опа, а я не просто так помирав, тут доволі непогані речі. Фіга сі бамбінтон. І як мені тепер діставати ці речі?
На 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 дороги и на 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 дороги на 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 на.
А, тут увесь цей час була пастка. Зрос. Ну що, пігнали?
Що робити? Знаєте, це для вас я біжу пару секунд. Насправді я вже майже півгодини біжу та помираю, біжу та помираю, біжу та знову, бляха, помираю.
А я вже казав тобі, що таке божевілля. Божевілля — це повторювати одну і ту ж саму, блядь, дію раз за разом, очікуючи на зміни.
Я ненавиджу цю гру. Добре, в мене є план. Я пірну за речами та одразу після цього повернусь на базу завдяки зіллю. Ну, нарешті я повернув свій лут. І після цього відео повинно було скінчитися. Але в мене є друг Олехандро, який сказав, що є така традиція вбивати босів у першій серії. Хоча б одного. І я намагався. Але всі мої старання вмерли ще у зародку. На фазі крафту призивалки короля гопників. Я зробив міні-арену та нафармив 100 гелю. Взяв золоту монету. Я точно не пам'ятаю, що треба, щоб її скрафтити, але сподіваюся, що я прав. Та пішов шукати алтар у злому біомі. Я помер там. Ні раз, ні два. Сотні, сотні смертей. Я йшов та помирав від цих летючих тварюк раз за разом, раз за разом, а в ніч мене ще й зомбі вбивало. І тільки через 1,5 години страждань та бажання видалити цю гру та перестати спілкуватися з цим другом, я повернув свої речі та вийшов із цієї гри. Хочу попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, щоб хоч трошки підтримати моє ментальне здоров'я після цієї пригоди. Ну а на мене сьогодні терарії вистачить. Чудового настрою та не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні!